Доброго вам вечора, шановні телеглядачі. Ми запрошуємо вас переглянути черговий інформаційний випуск Городоччини. І на початку про те, чим жив район протягом останнього тижня. Городок відвідав генеральний консул Республіки Польща у Вінниці. В районному будинку культури вшановували жіноцтво. Дилема – йти юнакам служити в армію чи ні? Як живе ж сільська громада? Із селянами зустрівся керівник місцевого самоврядування району. В місті триває огляд-конкурс художньої самодіяльності. Про це та інше наразі детальніше. Віруючі Римо-католицької церкви отримали радісну звістку. Конклав кардиналів обрав нового папу римського ввечері в середу під час п'ятого голосування. Ним став аргентинець архієпископ Буенос-Айреса Хорхе Маріо Бергольо. Новий папа римський обрав ім'я Франциск. А 12 березня з робочою поїздкою Городок відвідав генеральний консул Республіки Польща у Вінниці пан Кшиштоф Свідерек. Його супроводжували представники польської спільноти. Кшиштоф Свідерек зустрівся з керівництвом районної ради, управління освіти районної адміністрації, школи з польською мовою навчання та товариства доброчинного «Полонія». Такі візити є звичайним явищем у школі з польською мовою навчання і вже стали традиційними.
Очень рады, очень рады и гордимся тем, что в городке, в місті Грудек Подольский есть taka чудова, прекрасна школа, школа польска, где с года в год больше есть желающих вступить в эту школу, есть очень хорошая кадра учителей, прекрасна пани директор, и мы очень часто приезжаем в эту школу, поскольку в этой школе очень много разных приятных достопримечательностей, а прежде всего много мероприятий, и связанных с языком, ale связанных с культурой, с традицией. Так что мы tutaj гости, и всем советую приехать и посмотреть, видать эту школу.
Скажіть, будь ласка, про співпрацю української, польської держави і, зокрема, в нашому містечку, невеличкому Городок, де так багата польська громада.
Podstawową formą współpracy jest to, że w porozumieniu z samorządem lokalnym i ze środowiskami lokalnymi Ukraińców pochodzenia polskiego została zbudowana tutaj szkoła i wokół tej szkoły toczy się współpraca. To jest główna forma współpracy, jeżeli nie liczyć kontaktów konsulatu, czyli przedstawiciela Ministerstwa Spraw Zagranicznych Polski.
Як з місцевими владами локальними, з товариствами польськими, якщо не рахувати співпраці ж також з консульством і з Міністерством зарубіжних справ.
Як ви оцінюєте цю співпрацю? Ви задоволені нею?
No, dzisiejsze spotkanie z panem kuratorem potwierdziło zarówno wysoką ocenę pracy tej szkoły, ponieważ wielu uczniów dostaje się na wyższe uczelnie, jak również to nie jest szkoła tylko dla Polaków tu mieszkających, ale również tutaj w tej szkole uczą się Ukraińcy i chętnie tę szkołę wybierają. To nas bardzo cieszy.
Як показала розмова з завідділом освіти, школа розвивається непогано. В цій школі навчаються діти польського походження, а також діти українського походження. І оскільки вони вибирають цю школу, зацікавлені в ній, це нас дуже тішить.
Звичайно, ми поцікавилися у генерального консула Кшиштофа Свідерка про обрання нового папи Римського. Ось що він сказав.
Просто мы все в ожидании, в костелах, как вы знаете, люди на молитве молятся, чтобы был избран новый Папа Римский. И мы все в ожидании, можем сказать. А кто будет, посмотрим.
Бог дасть.
Как Бог даст.
Тож ще раз вітаємо усіх католиків із радісною звісткою. А ми продовжуємо інформаційний випуск. На порозі святкового весняного дня 8 березня в районному будинку культури радо вітали найпрекраснішу, найчарівнішу половину людства – жінок. Бажали городочанкам миру, щастя, здоров'я, злагоди в їхніх сім'ях, родинах, вручали квіти та подарунки. У залі усі жінки отримали від імені народного депутата України Олександра Гереги квіти, шампанське, цукерки, поетичну збірку віршів, адресованих саме прекрасній половині людства. Про це наразі детальніше.
У передсвятковий день зал районного будинку культури був переповнений гарним весняним настроєм, жіночою радістю та піднесеністю. На святкування були запрошені представниці усіх галузей народного господарства, які трудяться у школах, лікарнях, закладах культури, на виробництві та в полі. Без перебільшення кожній жінці наймиліші вітання від дітей. А тому вся концертна програма була пронизана трепетними і хвилюючими дитячими голосами. Маленькі дошкільнята дитячо-навчальних закладів «Берізка» та «Казка», вихованці районного будинку дитячої творчості, танцюристи ансамблів «Ел-студіо» та «Колібрі», учні музичної школи своїми віршами, піснями, танцями та святковими мелодіями засвідчили щиру і непідробну любов до найрідніших людей – матерів.
Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до Києва, молодичку срібну.
Свою повагу і визнання жінки-трудівниці висловлювали під час урочистостей і керівники району. Зокрема, голова районної адміністрації Володимир Вербановський відмітив роль жінки-матері у житті кожної людини. Держава, за словами керівника району, високо оцінила материнську сподвижницьку працю жінок, які виховали п'ятеро і більше дітей.
У нас в районі за 3 роки 174 матері-героїні здобули звання, найвище звання України «Мати-героїня». Також напередодні Міжнародного жіночого дня 8 березня президентом нашої держави Віктором Федоровичем Януковичем також було підписано указ про звання 12 матерям-героїням нашого району, які, я думаю, на днях отримають цю високу нагороду. І хочу цим матерям, які є присутні в залі, низько вклонитися за те, що вони виховують п'ятеро і більше дітей. Вони дають їм життя, вони їм дарують, вони дають їм дорогу в щасливе майбутнє.
Олександр Воротний, голова районної ради, вітаючи берегинь роду людського, наголосив на відповідальній і непростій роботі жінки-керівника. У вітальному слові згадав жінок, голів, секретарів, бухгалтерів сільських рад.
Сьогодні важко назвати хоча б одну сферу діяльності, де б не працювали жінки. Адже неможливо уявити собі будь-яку професію без чарівних посмішок, дбайливих рук і небайдужих жіночих сердець. Лише в нашому районі в закладах освіти, охорони здоров'я, культури, місцевого самоврядування сумлінно та відповідально виконують свої депутатські повноваження 263 жінки із 548 чоловік або майже 50% від їх загальної чисельності. У депутатському корпусі кожний четвертий народний обранець – жінка. 10 працюють сільськими головами, 29 – секретарями місцевих рад.
Привітала усіх присутніх святом і депутат обласної ради Світлана Лукомська вручила грамоти та квіти своїм колегам, працівникам органів соціального захисту. Народний депутат України Олександр Герега, полишивши ряд важливих справ у столиці, приїхав привітати також жіноцтво Городоччини. День 8 березня він прирівняв до одного з найважливіших свят, які відзначаємо щороку.
Жінки Городоччини в моєму серці запалили цей вогонь доброти, який наша команда, як Прометей, пронесла через всі райони. І ми з цим огнем доброти прийшли в кожне село, кожного району. Може, ми не достукались до кожного, але все в нас попереду. Попереду дійсно велика праця. І вона вже почалася. Тому, жінки, На вас сьогодні вся надія.
Також Олександр Володимирович розповів про свою депутатську роботу в стінах парламенту. Нещодавно він став співголовою міжпарламентської групи по зв'язках з Польською Народною Республікою. Місяць тому його було обрано головою підкомітету митних тарифів. Тому, за словами Олександра Гереги, незабаром розпочнеться серйозна робота щодо пошуку інвесторів, яким буде запропоновано будувати свої виробничі потужності саме на Городоччині. Також народний депутат зачитав вірш, присвячений прекрасним жінкам Городоччини.
Городоцькі жінки і дівчата, особливий ваш дух та краса. Ви чарівні у будні і свята. Дехто бачив по пояс коса.
Ці віршовані побажання знайшли схвальні відгуки в серцях прекрасної статі і вилилися бурхливими аплодисментами на адресу Олександра Гереги.
Дехто бачив по пояс коса.
Міський голова Володимир Поворозник у знак теплого прийому на рідній Городоччині вручив шанованому земляку запашний коровай. А черговим подарунком народного депутата України став пісенний виступ заслуженого артиста України Степана Гіги, який усі свої пісні присвятив жінкам, дружинам, матерям, сестрам та коханим.
Озера у літню ніч, ми були з тобою віч на віч, цілувались під зоряними, били лебеді поруч крильми, і несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас всіх біда не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов та сон, вона мене кохає.
Побажаю вам, щоб ви так само були такими добрими, такими веселими, такими красивими, як є наша весна. Святом вас!
12 березня в рамках виїзного прийому громадян голова районної ради Олександр Воротний зустрівся із представниками територіальної громади села Великий Карапчіїв. Керівник органу місцевого самоврядування району разом із сільським головою побував у закладах соціальної сфери села. Зокрема, завітав у Великокарапчіївську амбулаторію сімейної медицини, яка, до речі, є однією з найкращих в районі. Поспілкувався з трудовим колективом. Працівники амбулаторії стурбовані змінами у системі охорони здоров'я, оскільки оптимізація штатів закладів медицини неодмінно торкнеться і їх. Медики звернулися з проханням до представника влади району допомогти в придбанні необхідного обладнання для фізкабінету. Сімейний лікар Микола Тимчук також підняв болючу тему не лише Великого Карапчієва, а й усіх населених пунктів Городоччини – ремонту доріг.
Що стосується, наприклад, ремонту доріг.
Вже на весну асфальту нема, вже зійшов.
Її не буде.
Разом з підсніжниками. Значить, це неякісна робота, я так вважаю.
Снігом, снігом разом. А чому не я?
А тому, що не відповідає ніхто за свою роботу.
Минулого року на ремонт сільських доріг цієї територіальної громади використали 2000 тонн гравію. За рахунок сільської ради оновлено 1 кілометр мереж вуличного освітлення села. Цьогоріч передбачили в сільському бюджеті 60 тисяч гривень на ремонт доріг та 38 тисяч на встановлення мереж вуличного освітлення. З них 20 тисяч гривень на Великий Карапчіїв та 18 тисяч на Грицьків.
Проблема в нашій сільській раді є, це треба робити дороги і вуличне освітлення. Також в садочку треба замінити опалювальний котел на більш такий ефективний, щоб давав тепло для опалювання тих кімнат, які знаходяться дітки наші.
Завдяки засновнику товариства «Епіцентр», нині народному депутату України Олександру Герезі, у минулому році в закладах соціальної сфери територіальної громади замінено чимало вікон та дверей, зауважив сільський голова. Побувавши у місцевому дошкільному навчальному закладі «Берізка», Олександр Воротний переконався в тому, що дітям тут тепло і затишно. Наразі у садочку виховується 16 малят, а приміщення розраховане на більшу кількість дошкільнят. Адже раніше тут функціонувало три групи. Віддаючи належне керівникам села, друге крило будівлі садочка збережено й доглянуто. Тут навіть килимові доріжки встелені. Якби хтось взяв в оренду цю частину приміщення, то й була би якась користь із нього. Найголовнішими проблемами місцевої школи є мала наповненість класів та відсутність шкільного автобуса. Тут за індивідуальною формою навчання займається лише 31 учень. Разом з тим школа стала центром відпочинку молоді у селі. Діє спортивний зал, працюють різні гуртки.
Є перспектива, кожного року є першокласники. Перший клас набирається, але індивідуальне навчання, тому що 3-4 учні кожного року. Така, на превеликий жаль, така перспектива.
Справді, якби у цій школі був автобус, то й возили би дітей з Грицькові, так були би повні класи. Дякую директору школи за нові металопластикові вікна та двері депутату Верховної Ради Олександру Герезі. Слова вдячності адресує депутату районної ради Віктору Слободяну, за клопотанням якого восени облаштували дорогу до школи протяжністю 300 метрів. Також за кошти районного бюджету будують внутрішній туалет. Попри те, що у закладах соціальної сфери Карапчіївської сільської ради зроблено чимало, та проблеми ще достатньо. Їх змогли би вирішити, якби інвестор товариства «Енселко Агро», який орендує тутешні землі, виділяв кошти згідно з соціальною угодою. А поки що, як кажуть, обіцяного 3 роки чекають. Українську армію чиновники обіцяють повністю перевести на контрактну основу. Більше того, на початку березня перший заступник міністра оборони України Олександр Олійник повідомив на прес-конференції, що восени цього року відбудеться останній призов до армії. Нагадаємо, згідно з концепцією реформування Збройних сил України, українська армія повністю перейде на контрактну основу саме у 2017 році. Що ж про це думають самі військовослужбовці і, звичайно, і призовники, далі у сюжеті.
20-річний Мирослав збирає документи. Після двохрічної відстрочки через навчання та стан здоров'я хлопець нарешті планує піти в армію. Більше того, хоче саме на контрактну основу.
Я от хочу йти служити по контракту, тому що вважаю, це перспектива на дальніше життя. Хочу йти на офіцера. Вважаю, це хороша справа.
Про службу за контрактом мріяв і Віталій, та не судилося. Стан здоров'я не дозволяє хлопцю стати військовим.
Я би хотів піти служити за контрактом, тому що зараз солдати більш матеріально забезпечені по контрактній службі, але по стану здоров'я я не маю як піти служити, хоча б і хотів.
А от Сергій вважає роки в армії взагалі даремно втраченими.
Думку, що в армію, не знаю, як хто хоче, що я, наприклад, я не хочу. Краще за цей один рік я лучше піду на роботу.
Та найчастіше, розповідає заступник військового комісара, до армії просяться саме юнаки із сіл, адже там не так-то й легко знайти роботу. А служба за контрактом не тільки дає можливість заробити кошти, а ще й отримати високопрофесійну підготовку військовослужбовця.
Перехід на професійну армію вважається більш професійним. Перероблена певна програма підготовки, і вона є як вдосконаленням цієї програми бойової підготовки. Звичайно, і збільшена заробітна плата військовослужбовцям за контрактом.
Разом з тим, додає Юрій Петрович, на даний час призовники та їх батьки лише цікавляться видами проходження служби і поки чіткого розмежування, який з них кращий, в них немає.
Одні хочуть на строкову службу йти, так як бачать перспективу строкової служби, інші хочуть на військову службу за контрактом, так як бачать в піднятті грошового забезпечення.
Та для проходження служби за контрактом є певні умови. Основні з них – придатність до військової служби за станом здоров'я та наявність відношення із військової частини, в якій призовник бажає проходити службу. Цього ж року Городоцько-Ярмолинецьким комісаріатом уже 6 чоловік відправлено на контрактну службу і є ще бажаючі.
На сьогоднішній день у нас є 17 кандидатів, які проходять медичну комісію, взяли відношення з військових частин і розглядаємо питання про направлення їх на службу за контрактом.
Що ж до строкової служби, то цієї весни її підуть проходити 32 призовники. Перші їх урочисті проводи будуть 9 квітня.
А 17 березня – День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Незважаючи на всі негаразди сьогодення, мешканці нашого міста стабільно забезпечуються водою, теплом, підтримується безперебійна робота інженерних комунікацій, каналізаційного та шляхового господарства, проводиться ремонт житла, благоустрій та озеленення вулиць і скверів, надаються послуги в ремонту побутової техніки та взуття.
Саме від професіоналізму і сумлінності працівників житлово-комунального господарства залежить загальний соціальний настрій Городоцької громади. 32 роки працює в міській службі житлово-комунального господарства Валерій Федорович. З того часу, як був заснований міський водоканал, він прийшов працювати в комунальне підприємство по наданню послуг населення міста з водопостачання та водовідведення водієм аварійної машини і залишився в службі до сьогодні. На часі він слюсар, водій, тракторист комунального підприємства «Городокомунсервіс». На тракторі МТЗ-50 із змонтованим електрозварювальним апаратом, який постійно власноруч ремонтує, він разом із бригадою чи не щодня по кілька разів виїжджає на ремонтні роботи, на прориви й аварії в системи водомережі, щоб забезпечити мешканцям Городка, які є споживачами послуг комунального підприємства, безперебійне водопостачання і водовідведення. Керівництво підприємства в усі часи поважало і цінувало Валерія Петровича за відповідальність, сумлінність, пунктуальність в роботі, високі професійні вміння та працелюбність.
Валерій Петрович працює 32 роки в водоканалі. Я з ним працюю 11 рік. Ну, наскільки я його знаю, людина хороша, добросовісна, до роботи відноситься добре, на роботу приходить вовремя. Ну, таких би працівників побільше, і все було би у нас і добре, і вода була би, і все.
Неодноразово за сумлінну та добросовісну працю трудовий колектив, Городоцька міська рада, Городоцька районна адміністрація, районна рада відзначали Валерія Петровича подяками та почесними грамотами, цінними подарунками та грошовими винагородами. В свій час фотосвітлина Валерія Петровича була розміщена на обласній дошці пошані.
Робота ведеться у нас стабільно все, виходимо з всяких положень, всяких критичних положень, які би не було. Стараємося подати людям воду, щоб люди були не без води, а мали постійну воду, щоб люди не обіжалися для нас. І всякі є в нас і нюанси, і по роботі, і так, щоб треба. Ну, більшість ми стараємося, щоб робота була вся в нас і качественна, і люди були все з водопостачанням.
Як повідомив директор комунального підприємства «Городокомунсервіс» Антон Федощук, відповідно до його наказу по комунальному підприємству, Валерій Петрович за добросовісну багаторічну і сумлінну працю, а також з нагоди професійного свята Дня працівників комунальних служб буде відзначений почесною грамотою. Щорічний підсумковий огляд конкурс художніх колективів загальноосвітніх та позашкільних закладів відбувся 11 березня в районному будинку культури. Цьогоріч у конкурсі взяли участь майже всі школи району та колективи художньої самодіяльності. Глядачам не представили 23 номери. Їх бачили і наші кореспонденти.
Учнів Тростянецької школи до конкурсу готував їх вчитель музики. На огляд вони представили два номери. Виступали ансамблі бандуристів та веселі музиканти.
Буде зараз виступати ансамбль, інструментальний ансамбль «Веселі музиканти». Бере участь в ньому 12 дітей із першого 9 класів.
Усі учні школи дуже талановиті, і кожен учасник ансамблю вміє грати на декількох музичних інструментах.
Граю на всьому. І на бандурі граю, і на нервах граю, на контрабасі граю, на ударних граю, співаю.
Найбільше художніх номерів на конкурс показали лісоводчани. Вони щорічно беруть участь в огляді та інших конкурсах, відтак зовсім не нервують і спокійно чекають своєї черги.
Ми багато їздили, ми також їздили в Київ і на цьому тижні теж їдемо в Київ виступати.
Тренуються учасники лісоводського ансамблю по 2 години двічі на тиждень, та до навантажень вони вже звикли.
Також дуже добре, то що дитина чимось займається не тільки уроки, а ще відпочиває танцем.
Також із задоволенням в даному конкурсі взяли участь вихованці Городоцького дитячого будинку творчості.
Мені дуже подобається ходити на цей вокал, бо тому що тут я можу навчитися цього гарного співу.
Ми взагалі систематично готуємось, постійно займаємося вокалом, тому що в нас зразковий ансамбль який? Росинка.
Усі учасники огляду конкурсу детально продумували кожен свій художній номер, аби заробити найвищі бали від журі. Взагалі, огляд складався з двох частин – це виступи художніх колективів та виставка декоративно-ужиткового мистецтва, на яку подається від 60 до 100 робіт, виконаних в 22 різноманітних техніках.
Критерії оцінювання, безперечно, це важливо, вони однакові абсолютно для всіх виконавців в будь-якому районі чи місті нашої області. Безперечно, ми оцінюємо наявність робіт. Для того дивимося, щоб всі техніки були присутні.
Що ж стосується номерів художньої самодіяльності, а саме вокального, інструментального, хореографічного, фольклорного жанрів тощо, то тут критерії дещо інші.
Безперечно, оцінюється твір, який виконується, майстерність виконання і як діти тримаються на сцені.
А загалом даний конкурс проходить у декілька етапів. Спочатку кращі номери вибираються у загальноосвітніх закладах, потім їх виконавці зустрічаються на зональному етапі. Кращі ж з них демонструють свої таланти на відбірковому районному конкурсі і далі на обласний.
Конкурс корисний для всіх. Дітям це дуже подобається, батькам це дуже подобається. І дуже добре, що ми кожного року виявляємо нові, нові якісь зірочки.
Того дня новими зірочками були Євген Савчук, який виконував пісню акапельно, та Олександр Мустіпака, який розповідав гуморески. Усі виконавці найкращих номерів, зазначила Людмила Грицьова, будуть запрошені на обласне свято «Барви дитинства».
Представивши свої найкращі номери на огляді художньої самодіяльності учнівської молоді, чимало учасників конкурсу почали зразу ж готуватися до наступного заходу, а саме всеукраїнського фестивалю конкурсу «Молодь обирає здоров'я». Він проходив на базі Городоцької школи номер 4. За перше місце районного етапу конкурсу змагалися команди із більше 20 шкіл.
Ці слова під час конкурсу повторювались неодноразово. Учні намагалися донести кожному, що своє здоров'я потрібно цінувати та берегти.
Ми будемо висміювати алкоголізм і куріння дітей, бо багато з підлітків вживають алкоголь і палять.
На конкурсі команди представляли міні-композиції. Учні в різних формах висміювали негативні звички серед молоді, найпоширенішими з яких є алкоголізм та куріння.
Ми хочемо показати, що потрібно стежити за своїм способом життя. Потрібно не вживати поганих звичок. Ну, наприклад, не курити, не пити і займатися багато спортом.
Крім міні-композицій, кожна агітбригада виготовляла плакати та демонстрували фотографії з агітації здорового способу життя.
Нам як слід допоможе турпохід. Першгайло Божена Антонівна.
Саме такі конкурси, впевнені педагоги та учні, допомагають зрозуміти, що чекає кожного, якщо вони вже зараз не потурбуються про своє майбутнє.
Кожен вибирає собі сам. Віру, життєву дорогу, дияволу молитися чи Богу. Кожен вибирає собі сам. Слово для освідчення молитви, за грошима, задоволенням гонитву. Кожен вибирає собі сам. Алкоголь, тютюн, життя, зарплату, міру радості, ціну розплати.
Конкурси дуже необхідні для дітей, тому що діти повинні знати, яка небезпека їх чекає в світі. Вони повинні повністю володіти всією інформацією про захворювання, про які в нас йде мова.
Відтак, основним завданням фестивалю є саме профілактика негативних звичок серед молоді.
Мета – популяризація та пропаганда серед молоді здорового способу життя, запобігання негативним проявам в молодіжному середовищі та виявлення і підтримки талановитої молоді.
Переможцем у даному фестивалі стала команда Городоцької школи номер 4, яка виділилась артистизмом та акторськими здібностями. Саме вони представлятимуть наш район на другому етапі всеукраїнського конкурсу фестивалю.
Днями в районному територіальному центрі соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян відбувся шашковий турнір, приурочений Міжнародному жіночому дню. Організатором змагань виступила Раїса Брень, голова районного товариства інвалідів «Єднання» та управління соціального захисту районної адміністрації. 9 жінок товариства інвалідів «Єднання» змагалися за перемогу. Після кількагодинної гри у шашки перемогу отримала Лариса Булка, друге місце посіла Любов Габінська та третє здобула Тамара Марчук. Усі учасниці турніру були нагороджені подарунками від народного депутата України Олександра Гереги.
Чітким керівництвом Гереги Олександра Володимировича, депутата Верховної Ради, який вже неодноразово надає таку допомогу для товариства, для учасників змагань вже втретє призи, подарунки, увага, любов.
І Да, да, низький уклін і подяка.
І наша подяка йому. Да, йому спасибо велике, хай йому Бог. Обов'язково передамо.
Ви знаєте, що це добро, ця увага, ця чуйність нехай вертається всім, Олександру Володимировичу і вам всім сторицею.
Також їх пригощали смачними пирогами та кавою працівники територіального центру. Наразі новини спорту. Нещодавно в Сатанівському будинку культури відбулися змагання з настільного тенісу. В цих змаганнях взяли участь близько 20 учасників із Сатанова, Кам'янки, Горбанівки, зокрема і школярі Кам'янської школи також. Після довготривалої боротьби переможцями стали жителі Сатанова, а саме Дронський та Лесько. Отож перше та друге місце. Змагання проводилися за ініціативи Городоцького районного спортивного товариства «Колос», і грамотами якого якраз і були нагороджені переможці. Це усі новини на сьогодні. Ми вам дякуємо за увагу. На все добре. Нехай у вас буде гарний настрій, звичайно ж, здоров'я. До побачення. На все вам добре.